Але до Різдва пасажиропотік все ж таки переважав на в'їзд в Україну. Після 25-го числа, починаючи з 26-го, зараз бачимо певне збільшення, певну тенденцію до того, що більше громадян перетинає кордон саме на виїзд з України. Протягом завтрашнього дня, скоріш за все, пасажиропотік також він не буде надто високим, а вже починаючи з 2 числа знову матиме тенденцію до збільшення. При цьому, знову ж таки, 50% від загального пасажиропотоку люди обирають саме ділянку кордону з Польщею. Інші 50% – це, звісно, інші ділянки кордону, але саме кордон з Польщею є найбільш таким завантаженим. Окремо можемо фіксувати певні черги, зокрема на напрямку пункту пропуску Устилуг, це в межах Волинської області, а також в межах Львівщини, пункти пропуску Краківець, Рава-Руська та Шегині. Однак черги зараз вони не постійні, а фактично можуть виникати в окремі години, коли люди одномоментно великою кількістю прибувають до кордону. Ну, хоча, якщо порівняти, до прикладу, з динамікою, коли за добу кордон перетинало десь 150 тисяч осіб, то тоді черги могли там сягати і 150, і 200 автівок, і це велика кількість також автобусів. Зараз переважно черги – це десятки автівок і значних таких великих, надто великих черг, на щастя, ми не фіксуємо.